І так, я всіх вітаю. Зараз роблю ремонт зубної щітки Oral-B Pro для постійних клієнтів. Ось саме таке важке було це розібрати її, бо дивився відос по іншим моделям. Там люди повертали, витягали пасатижами цю верхівку. Але тут у нас защолки ось з верхньої сторони і з нижньої, які я відщолкував ось таким скальпелем. І все. Спочатку нижня частина піднялась трохи вверх, а потім я підтиснув і витяглась вверх верхня. Бо я боявся, якщо я трошки додам зусиль плоскогубцями, то я б розкрошив оцю насадку. Тому будьте дуже обережні. Я не впевнений, що вони десь окремо продаються. Ось. Ну і тут проблема була з акумом. Зараз будемо його міняти. Вирішив я повністю зняти плату. Ось, і потім припаяємо до двигуна, там нічого важкого. Тільки обережно, бо плата у нас тонка, і ось, як ви бачите, вона гнеться при нагріві. Ось, і витягайте, грійте ці два контакти і витягайте з цієї сторони, бо якщо будете зі сторони акумулятора витягати, тут трошки заважає ось цей виступ, котрий фіксує плату. Ось якось так. Ну, акум я новий замовив. Поміняємо і будемо збирати. Так, також ось ця катушка там стоїть. Треба буде бути обережним. Я ось пропаював окремо кожен вивід і витягав спочатку ліву заглушку, а потім праву. І потихеньку так от її розхитував, і ось ці пази виходили в нас. Ось якось так. Так, ще хотів сказати, що отвори для двигуна, для контактів двигуна повинні бути чистими, щоб потім, коли вставляти за акумом у корпус, вони легко зайшли на своє місце і не погнулися. Ну, тобто ви вставляєте, защовкується плата, і ці отвори будуть, контакти двигуна пройдуть у ці отвори. І потім ви спокійно запаюєте. Ось. І дивіться, все в нас працює. Після того, як зберете, треба буде поставити її на зарядку або запустити за допомогою батарейки. Ось я ось так зробив. Не міг знайти. В холдер ставив батарейку і подаємо вниз у нас мінус і на другий контакт катушки плюс, котрий йде зліва. Ось так і все у нас запускається.
Можна збирати далі. Так, ну ось, ремонт виконано, все зібрано і все працює. Ось якось так. І я б ще змазав зверху якимось клеєм, тому що там хоч і стоїть прокладинка, але коли її розібрав, знизу на пружині там були окисли, конденсатор був в окислах, і в районі кнопки теж були, ну, нальот від крапель. Тому якось треба краще тут захищати. І тим паче ми це все діло розбирали. Герметичність точно буде порушена. І треба щось трошки доробити. Ну, головне, що все працює. І можна буде віддавати клієнтам. Ну, на цьому у мене, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!